Чому ви не відписуєте? Чому ви не скидаєте прайс? Дивіться, ми відповідаємо на ваші повідомлення у Viber в порядку черги, тобто від найстарішого до найновішого. Поза чергою, кому треба терміново, не буде нічого. Замовлень дуже-дуже багато. Е, я просто фізично не встигаю. Навіть сьогодні неділя, мав би бути вихідний, але я їду в село, бо в мене є робота, відповідаю також на ваші дзвінки. Хто хоче зробити замовлення, той пише у Viber і чекає відповіді. Інакшого способу зробити замовлення немає. Просто немає. Ми обов'язково на кожне повідомлення дамо відповідь. Але ми не можемо розірватися, розумієте? Тому дякую вам за розуміння. Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят шістдесят два сто дев'яносто три у Viber, але чекати відповіді може бути трошки довго. Кому потрібно терміново, шукайте десь інше. На жаль, я не зможу пропустити вас поза чергу. Гарного дня вам!